В рамках загальнодержавного ярмарку вакансій в Олександрійській філії Кіровоградського обласного центру зайнятості пройшов ярмарок вакансій. Його мета – привернути увагу населення до послуг центра зайнятості, ознайомити з вакансіями, які є на ринку праці, та дати можливість працевлаштування. Важливим моментом є програма навчання як для безробітних, так і для працюючих громадян.
Люди можуть отримати ваучер і пройти навчання за тією професією або спеціальністю, яка їх цікавить і яка їм допоможе в майбутньому в працевлаштуванні і в реалізації себе. Цікавий дуже проєкт, який сьогодні запроваджено, це навчання жінок за професіями, які зазвичай ми називаємо чоловічими професіями. Це 31 професія. І так само можна отримати документ для того, щоб пройти навчання за однією з цих професій і подалі працевлаштуватися за набутою професією. Хочу зазначити, що у нас в Олександрії за цією програмою працює професійний ліцей. І отримати одну з робітничих професій можна прямо тут, у нас в місті. Сьогодні у нас щоденно більше 100 вакансій, за якими можна працевлаштуватись. Практично всі підприємства потребують робочої сили. І хочу зазначити, що все більше підприємств у нас говорять про рівень заробітної плати далеко не мінімальний. Рівень заробітної плати підвищується, і про кожну вакансію можна дізнатися безпосередньо про рівень заробітної плати, але є вже чимало вакансій, там, де заробітна плата більше 15-20 тисяч. Ну, це реальна ситуація, яку ми на сьогодні маємо.
Окрім підтримки жінок на ринку праці, приділяли увагу й категорії військовослужбовці, особливо ті, хто має інвалідність.
Ті, які повертаються сьогодні до нас, це ті, які вже мають, як правило, групу інвалідності. Саме для цієї категорії в першу чергу мова йде про навчання, здобуття якоїсь необхідної освіти або підвищення кваліфікації, здобуття якогось напрямку певного, за допомогою якого, здобувши ці знання і цю освіту, можна працевлаштуватись на роботу. А в подальшому служба зайнятості пропонує підтримку. У нас діє програма відшкодування роботодавцям вартості облаштування робочих місць для інвалідів другої і першої групи. Це наші реалії. Ми розуміємо, що для того, щоб ці люди повноцінно працювали, їм необхідні певні умови. Тож роботодавець може придбати необхідне обладнання для такої людини і в межах 80 тисяч гривень для інвалідів другої групи при працевлаштуванні інваліда другої групи і влаштуванні робочого місця, і 120 тисяч для першої групи служба зайнятості відшкодовує витрати роботодавця.
Також центр зайнятості пропонує отримати гранти та мікрогранти на відкриття власної справи. Тільки під час ярмарку вакансій можливістю започаткувати свій бізнес цікавились 15 людей.
В основному йдуть запити на започаткування власної справи у сфері торгівлі, громадського харчування, надання послуг. Ну, тому що це жінки і їх цікавить така сфера діяльності. Центр зайнятості на сьогодні співпрацює 26 підприємців, які отримали мікрогранти, прийняли людей на роботу, придбали нове обладнання, створили робочі місця. Мінімальна – це 50 тисяч, від 50 тисяч – це для започаткування власної справи, і 250 – це для мікрогрантів. Якщо до нас звертається учасник бойових дій або члени його сім'ї, то вони мають право написати бізнес-план і отримати грант в розмірі від 250 тисяч до мільйона.
Пропозицію від центра зайнятості відкрити власну справу свого часу скористалася одна з мешканок нашого міста.
Завдяки гранту я придбала обладнання, якого мені не вистачало, зняла ще додаткову кімнату для проведення майстер-класів, облаштувала цю кімнату для пакувальної зони, виробничої і для проведення майстер-класів.
Під час ярмарку вакансій у центрі зайнятості працювали інформаційні пункти, де кожен охочий міг дізнатись про актуальні пропозиції на ринку праці та скласти професійне резюме за допомогою фахівців. Також надавалась безкоштовна консультація від представників громадської організації «10 квітня».